Просто коригувати. Засобами радіолокаційної розвідки цілодобово ведеться спостереження, яке виявляє артилерію противника, міномети, РСЗВ. І вже вогневими нашими підрозділами наноситься вогневе враження. Нами було виявлено близько 44 одиниць бронетехніки, 30 одиниць танків, 40 одиниць автомобільної техніки. Я взагалі мовчу про особовий склад. Ця частина була вражена, подавлена, знищена і тому подібне. Основна наша задача це засікати артилерію противника, передавати ці координати на наші артсистеми, системи які вже потім будуть наносити вогневе враження. Цілі, які знищуються по нашим координатам, це артилерія противника, міномети і тому подібне. По нашим координатам знищували батарею. 23 противника, Три машини. Так, сьогодні ми засікали РСЗВ противника, артилерію противника та міномети. Ми передали ці координати старшому начальнику і він наносив враження. Одне з останніх вогневих вражень це було подавлена е, групу бронетехніки та танків. Знищено декілька СПшок, пунктів управління. Завдяки нашій роботі виявлено більше сотні цілей, які були подавлені. Артилерія, міномети. Ну, нам без різниці. По п'ятибальній шкалі на 5 з плюсом. Ребята в мене молоді, толкові. Тобто я на них повністю можу полягати. Запам'яталося ну. в самому початку війни під Сєвєродонецьком. Коли наша, так сказати, наш дивізіон активно працював, по нашим засікам знищували колони, іноді навіть танки. Дуже багато техніки російської горіли. Арт Розвідник, арт-розвідник повинен гарно, гарно орієнтуватися на місцевості, гарно орієнтуватися в картах. Навички володіння комп'ютером, володіння програмою. Артилерійська розвідка є безпосередньо вухами та очима для самої артилерії, яка в свою чергу наносить вогневе враження за допомогою розвідданих, мотивація, досвід, озброєння є успіхом для боротьби з окупантом. Слава Україні, слава ДШВ! слава нації, смерть ворогам.